Успішне оскарження штрафу від Т Ц К за порушення правил військового обліку на за ненадання військового облікового під час дії воєнного стану. Відповіді адвоката на практичних прикладах, на успішних практичних прикладах закриття таких проваджень та скасування штрафів та сама процедура, як же можливо оскаржити штрафи. Наразі масовий процес притягнення з боку працівників Т Ц К, а також з боку працівників поліції, які активно допомагають у питаннях мобілізації та щодо порушення правил військового обліку відносно чоловіків, які дійсно порушують, але здебільшого є постанови, які просто так для галочки, для виконання плану, що озвучують певні представники Т Ц К у ЗМІ, що планують мільярдні штрафи, лише потрібно більше повісток розіслати пошту. І так, плани вони пер- перевиконують щодо наповнення бюджету штрафами, грошима.